На початку війни, звісно, всі казали про моральний дух, про піднесення, про мотивацію високу українців, яка була перевагою. Але зараз, вже на третій рік війни, ну, до цього питання все ще біль-, більше уваги. І ви абсолютно праві щодо мобілізації, яка викликає неоднозначне ставлення у суспільстві. Закон, який дуже довго розглядався, приймався, ухвалювався. Я хотіла б, напевно, ну там, по-перше, вже кілька місяців він працює, ви бачите результат на полі бою. Тобто закон, законопроект, закон, який прийняли про мобілізацію, він покращив ситуацію з мотивацією людей і з кількістю поповнення особового складу, чи ні?
Ну, з мотивацією не знаю, там не було нічого практично про мотивацію. Ті речі, які були, вони погано працюють. Там було, я подавав завраження техніки, вони оттуда, вони взяли з мого закону, там повибирали деякі речі, туди поставили, вони слабо працюють, тому що до цього треба підходити кардинально. Але якщо говорячи в цілому про закон, да, він покращив мобілізацію. У нас був провал мобілізації, починаючи з літа двадцять третього року. Там менше, менше, коли
Ну, коли провалився контрнаступ, і люди угу.
дивилися на цифри, да, які ті є, ми тоді поговорили контрнаступ, там були ці заміни воєнкомів, там поки вони ввійшли нові воєнкоми в курс справи, і оця у нас пішло, пішло, просідало, і я скажу, що в грудні місяці, коли ми сиділи і нам доповідали, це, ну, це були цифри там менше, менше десяти тисяч взагалі людей, там, я не буду казати точно, але при тій потребі, яка в нас була, при тому, які ми несли там санітарні втрати там, і все таке, це, ну, здавалося, що це фініш.
п'ять разів менше
Потім там різними методами почали піднімати. Коли закон був прийнятий, там відразу такий був скачок, що ми набрали там в травні місяці, я вже про це говорив, більше, ніж там за останні декілька місяців. І зараз, в принципі, цей темп е, утримується. І там люди йдуть, люди набираються, е, тому що в цьому законі багато речей, які були, які, скажімо так, зменшили умови для тих, хто хотів ухилятись, ухилятись, да? Тому вони, ну, їх почали забирати. Багато речей, які, звичайно, десь там перегиби на містах, тих самих Т Ц К. По-перше, те, що ми говорили, потрібно звертати увагу на якість особового складу. Як би ми не говорили, а часто в нас буває таке, що Т Ц К, е, женучись, За паличками, от тобі сказали, там десять тебе має бути в день.
Кого?
Ну, я до прикладу говорю, там сто, двісті. І ти отак от пішов, там, наловив і відправив їх в навчальний центр. Той наркоман, той хворий якийсь, той то проблеми, той. І ці люди приходять в навчальний центр, а потім приїжджають, ми їх покупці називаємо, з військових частин, і просто їх не беруть. І вони знаходяться в цих навчальних...
Ну, або беруть, і вони більше заважають вже в бригаді, ніж...
І вони знаходяться, ну, як правило, зараз перестали брати, тому що він каже, ну, попробуй з ним воювати йти. І вони сидять в цих навчальних центрах, отримують заробітну платню, а звільнити їх не можна. Я знаю там деяких людей, яких там мої знайомі ще, там, яких я знав, їх там попризивали, я не, не знаю, як їх можна було призвати. Вони взагалі дуже складно у них там з здоров'ям, але вони були призвані. І зараз їх, вони там лежать в больничці вже там декілька місяців, і, і все, і думаєш, навіщо їх. Тому оце, оце питання проблемне, що іноді, е, женучись за показниками, люди набирають неякісний особовий склад. А потім у нас наче армія збільшується, а якость, як, якості особового складу немає. І це проблема. Далі м, проблема, е, що ми зараз набрали людей, починаючи з травня, всі вони законом визначено, вони всі знаходяться там сорок днів, вони проходять первинну військову підготовку, а потім фахову. Десь три місяці ці люди м, навчаються. І вони попадають уже в військові частини. Часто задають питання люди, те, що ми вже сьогодні обговорили, а от приходять особовий склад, нам на передню лінію не дають, десь формують нові бригади, навіщо це робиться, де ці люди? То я тут теж деякі експерти розганяють ці історії, які вважають себе експертами. Я тут хочу звернути до всіх, ми маємо аналізувати ситуацію в цілому. От, наприклад, ці бригади, які зараз виконують завдання на Курському напрямку, всі вони комплектувались і готувались там для виконання завдань. Далі, воюють в основному резерви. От є ті, хто є на полі бою, це одна історія, а для того, щоб продовжувати бойові дії, потрібні резерви. Для цього і формуються іноді е, нові бригади, не іноді, а часто. Я вже говорив про те, що нормальна армія, вона має мати три комплекти бригад. Це один комплект бригади, це які стоять по лінії фронту, тримають оборону. Одні – це які відновлюються, а відновлення – це вивід тебе повністю з лінії фронту, повністю поновлення тебе особовим складом, технікою, проходження навчання, початку первинної підготовки, злагодження на рівні відділень, взводів, рот, там ціла система, яка має тебе потім бригаду в повному обсязі повернути, яка е, спроможна виконувати бойові завдання. Це друге, ті, хто відновлюється. І третє – це ті, хто в резерві, які можуть виконувати е, бойові завдання. От в нас зараз немає змоги одночасно з тим темпом, навіть якщо він піднявся, темп мобілізації, але він все рівно не є достатнім для того, щоб створити, поповнити старі, створити резерви і відновлювати. Командування робить те, що вона може з тим особовим складом, який є. Я просто наведу приклад, от я вже говорив, от сімдесят дев'ята бригада десантна, в якій я колись е, служив, от вона зайшла в зону бойових дій іще до повномасштабного вторгнення. Вони стояли на Луганському напрямку, і от з того моменту, коли почалось повномасштабне, вони потім на Мар'їнку, зараз на іншому напрямку, вони ще жодного разу не виводились з зони бойових дій. От вони вже три роки, якщо там все порахувати, вони б'ються, б'ються, б'ються. І от у нас є варіант наступний – давати їм потрохи людей туди, як деякі експерти кажуть, от давайте будемо потрохи. І так вони будуть іще битися рік, два, три. Там в один батальйон підкинули двадцять людей, в другий тридцять, сорок. Люди вже один одного не знають. Бойового злагодження ніхто не проходив. Там різні батальйони вже не знають один одного. Це просто, от, як кажуть, в топку кидаєш, і воно от, е, працює. А правильний шлях – це коли в повному обсязі заходить нова створена бригада або якась інша, міняє сімдесят дев'ятку, сімдесят дев'ята виходить з тим, що в неї залишилось особовим складом, відновлюється, поповнюється особовий склад, і через там три-чотири місяці вона готова знову виконувати бойове завдання.
На відновлення. Але я дуже мало таких прикладів знаю. І навіть е, з тими бригадами, які були відправлені на відновлення, їх дуже швидко потім забирали.
Тому що в нас не вистачає зараз ресурс, коли ми навіть говоримо, коли ми... Да, тому що, ще раз, нема в нас цих трьох комплектів бригад через, там, може, відсутність зброї, але великої зброї, там, да, і через відсутність достатньої, достатньої кількості мобілізації. Як би ми не говорили, але в нас зараз там мільйонна армія в великій країні, і недостатньо, що ми зараз воюємо одним мільйоном особового складу проти такої великої країни, як Російська Федерація. Ми маємо це розуміти. Армія має бути більша. Тоді можна буде і ротації. Всі ж кажуть, давайте робити багато ротацій.
Ну, але це в тому числі і гроші. І абсолютно очевидно, що треба шукати...
А це вже гроші, це питання до влади.
Угу.
І не тільки про е, знаходження цих коштів. Потрібно чесно говорити з людьми, є у нас ці кошти, можемо ми далі платити, не можемо. Може, ми можемо платити тільки мотивацію, можемо ми платити. Це питання кошти, які у нас має бути на першому е, місці, це е, воїни, патріотизм і захист держави. А оці всі питання забезпечення воїнів, вони мають комунікуватись з людьми. А якщо завтра у нас взагалі не буде коштів, що ми розійдемося по домам? Нам треба, щоб просто вийшов Верховний. Кажу, Верховний – це той, хто мобілізує націю. І нація в нас мобілізована не за кошти, не за зарплати, які хлопці сидять, хоча вони дуже важливі. І це правильно йому робити так, щоб ці зарплати не зменшувались. Але він має вийти, наприклад, якщо буде просто сказати, ну дивіться, завтра країна не зможе вам платити сто тисяч. Що, ви розійдетесь? Ні. Я сподіваюся, що цього не станеться, але це, це така має бути чесна комунікація з бійцями. Я сумніваюся, що всі зараз, завтра розійдуться по домам, якщо таке буде. Але в нас завтра ми бачимо проблема, там кажуть, що хтось каже п'ятсот, там мій колега Ярослав Железняк каже шістсот мільярдів.
Не вистачає. Зараз намагаються там підвищити е, податки для того, щоб це було. Да, маємо платити, але ну, не створюйте умови для того, щоб так здавалося людям, що якщо завтра не заплатять, хлопці розійдуться по домам. Ну, я думаю, що такого не буде. Але вони мають знати чесно наперед, що е- нас очікує.
Ну, що можна стикнутися? Ще одне питання – це проблема, яку постійно чуєш від різних комбригів, це вік бійців, тому що особливо штурмові бригади, ну, коли вік сорок плюс, це, ну, насправді погано позначається на показниках, і люди в сорок плюс в Україні, на жаль, вже вважаються старими, і велика кількість бригад зараз виступає за зменшення мобілізаційного віку там, до двадцяти років, можливо, до вісімнадцяти років. Як ви, як депутат, до цього ставитеся?
Як депутат чи як військовий? Як депутат військовий.
А, давайте як депутат.
Та, ну, я думаю, в мене одна як депутат, як військовий. У мене, що я депутат, що військовий, я, в мене на першому місці це національні інтереси. І як військовий я їх підтримую, і як депутат у Верховній Раді. Дивіться, у нас дійсно є проблема того, що категорія людей, яка зараз призивається в армію, вона досить вікова. А я вже казав, ми всі говоримо про технологічну війну, яку маємо виграти, але той контингент, який її справді може виграти, ми кажемо, що там діти, яких не, ну там часто я з трибуни чую, чую наші дітки, да, там і всі ці питання.
Ну, там, еф пі ві, бе пе. Угу.
Ну, я сам в армії сімнадцять років. Я скажу так, що ми не говоримо про вісімнадцять, але я вважаю, що у нас має бути призивний вік, це моя точка зору, від, від двадцяти років до п'ятдесяти. Оце має бути у нас призивний вік. Всі, що далі, це за власним бажанням, але не в бойові підрозділи. Оце двадцять п'ятдесят. Це, це факт, тому що якщо ми хочемо е, нормально забезпечувати бойові частини, щоб люди йшли здорові і могли виконувати бойові завдання, то от має бути двадцять п'ятдесят.
Це правда, що західні партнери також наголошують на тому, що мобілізаційний вік треба знижувати? Тобто, з того, що я чую від західних аналітиків, вони кажуть, ми готові вам надавати зброю.
Мені, мені не говорили про це західні партнери, але я навіть спілкуючись з деякими там і журналістами західними, які спілкуються там, вони мені задавали питання про те, а як ви, ви там, у вас проблеми на фронті, ви там воюєте, у вас проблеми з мобілізацією, а у вас оця категорія найбільш активна не призивається. Задавали ці питання. Тому я кажу, це моя точка зору, вона давно в мене.
Ви згадали рекрутинг, контракти, мотивацію служити в російській армії, та воювати проти України для росіян. Ну, у нас теж розвивається рекрутинг, є кілька бригад, які є успішними в цьому напрямку. Водночас держава також пішла в рекрутинг. І, якщо чесно, останнім часом я чую від різних рекрутів дуже неприємні історії про те, як вони хотіли мобілізуватися в конкретну, наприклад, бригаду, обрали її, вони хотіли, наприклад, стати пілотом Б П Л А, тому що були відеооператором.
Всі хочуть стати, мало хто хоче стати штурмовиком.
Ну так, наприклад. А, але навіть, незважаючи на те, що це був добровільний вчинок. Людину мобілізували у десантно-штурмову бригаду.
Це честь.
З, я розумію, так, але там, умовно кажучи, наскільки ми такими кроками також знищуємо рекрутинг і бажання людей мобілізуватися добровільно, і йти обирати підрозділ і професію, в якій вони служать, замість того, щоб, ну, там, мобілізувати людину насильно, фактично проти її волі в десантно-штурмові війська. Це конкретний кейс одного з наших колег.
Е- <clears throat> рекрутинг. Ми бачимо декілька днів тому, має тиждень якраз і Генеральний штаб виклав на своїй сторінці, що вони зараз дали змогу командирам частин самим без Т Ц К якраз призивати оцю категорію, про яку ви кажете. Да, ця проблема була, от що ви кажете, я згоден, цю проблему потрібно було контролювати безпосередньо Генеральному штабу, так як і тим, кому підпорядковуються військкомати. І це як виглядало як такий обман, коли люди хотіли йти на, там, на певні посади, а їх потім або брали, а потім переводили, або напряму, скажімо так, військкомати їх відправляли в інші. Це знову питання про Т Ц К, про те, яким потрібно просто закрити. От ти прийшов в Т Ц К, кажеш, я хочу, ну, третю штурмову, от оформіть мене вони, а в них наряд на сімдесят дев'яту аеромобільну. Ну, і їх, їм нічого не скажуть за третю штурмову, тому що в них в наряді її нема, а людина приписана саме тут. Тому людину відправляють туди, і в цю бригаду для того, щоб, знову ж таки, Т Ц К собі там якось показало виконання плану.
Ну, це також знижує мотивацію людей йти добровільно мобілізуватися.
Да, але ж дивіться, тут питання в другому, в іншому. Зараз будуть набирати на вакантні посади бригади. І я скажу, що якраз люди, тут треба ще відрізняти багато людей, які хочуть піти на контракт. І я таки знаю, там до мене навіть зверталися, можна ми підемо десь таку якусь на базу зберігання озброєння, дайте мені відношення, і я буду там е- служити. Це також може бути механізмом для того, щоб десь там тебе загубили. Збройні сили це зрозуміли. Що вони зробили? Вони зробили перелік частин, в які можна йти на контракти. І це всі бойові частини, в принципі, ти можеш прийти, кажеш, я хочу на контракт. Вони дають тобі список частин, сімдесят дев'ята, вісімдесят друга, вісімдесята, там, ну, всі бойові, там, двадцять восьма. От вибирай, де ти хочеш служити. І це, в принципі, таке рішення вже люди вибирають, в якій частині, потім можуть піти до командира частини, командир частини їм дає відношення, от мені там потрібен водій бензовоза. Все він бере і він з цим їде в навчальний центр.